Рекордна кількість вишиванок на вулицях міст і сіл, велетенські писанки і велетенський державний прапор у Києві, новий штрих святкових демонстрацій, плакатики «Я люблю українську мову» і традиційний уже поділ політичних суперників на протилежних майданах міст. Україна відсвяткувала двадцять першу річницю своєї незалежності. У кожного із нас власна оцінка пройденого і здобутого. Т С Н «Тиждень» вирішив звернутися до першоджерел, тих людей, чиїми руками і здобувався державний суверенітет країни на початку дев'яностих. Що задумували тоді і що розкажуть своїм нащадкам? Ольга Кашпор уже має першого і дуже важливого слухача.
Ти ще дуже маленький, але вже питаєш про все на світі. І колись, певно, запитаєш мене, що таке незалежність. Я, певно, розгублюся. Коли Україна стала незалежною, мені було дев'ять, всього дев'ять років. Єдині відчутні зміни, які прийшли тоді в моє життя, це жувальна гумка у вільному доступі. Може, ти не повіриш, але були часи, коли жуйок не було. Про них мріяли, їх привозили з закордонних відряджень, їх жували по черзі, передаючи під партою. І раптом гумок стало досхочу. Проте зникли гроші. Тобто грошей було багато, вони не вміщалися в гаманець, але за них нічого не можна було купити. Із розмов дорослих на кухні я дізналася, що все це через те, що Україна стала незалежною. Одні кажуть, все почалося тут, на Майдані, в дев'яностому році. Вони притягли розкладачки, поставили ось там, посеред вулиці. Спочатку їх було сто п'ятдесят, студенти, декому не виповнилося й двадцяти. Вони заблокували вулицю, оголосили голодування, вимагали звільнити всю владу і негайно перенести Україну з радянського середньовіччя у прекрасне європейське майбутнє. Захмарно, але за день їх були вже тисячі.
В моїй уяві зрозуміло, що незалежність – це було ідеалізоване поняття, як якась утопія, як місто сонця.
Олесь Доній – один з організаторів студентського страйку дев'яностого. Каже, в кожного, хто тоді вийшов на Майдан, були свої рахунки із державою на ім'я Радянський Союз. Він особисто ледь не вилетів з університета за те, що надумався досліджувати тему Голодомору. Відтак мріяв про країну, де не буде заборонених тем.
Хтось думав, що Україна буде жити більш заможно, хтось думав, що це європейський вектор. Єдналося дуже багато бажань.
Студентський страйк тривав шістнадцять днів. А в результаті з радянського пантеону полетіла аж одна голова – прем'єра Віталія Масола. Та головний здобуток революції на граніті, мабуть, в іншому – її не розстріляли. А це, Данило, Верховна Рада. Дехто вважає, що незалежність відбулася тут, за рік після студентських протестів. І ті, кого вимагали скинути врешті, підписали Україні вільну.
Лише чверть депутатів справді хотіли тієї незалежності і ще менше розуміли, що з нею робити. То чому голосували майже одностайно? Він писав чернетку акту про незалежність, він, певно, знає.
На сто двадцять чотири в залі, а на вулиці сімдесят тисяч. Під тиском отих сімдесят тисяч Верховна Рада прийма-, ухвалювала наші рішення.
Левко Лук'яненко. На Донеччині, де я народилася, таких, як він, називали бандерівцями, в кращому разі націоналістами, але все одно звучало як образа. Чому? Моя мама, твоя Даня бабуся, і досі не може пояснити. Утім, і для неї у Левка Лук'яненка на той час знайшлися аргументи за незалежність.
Виробництво зерна, хліба, там іншого всього. Україна так багато виробляла того, що перехід до незалежності мав би підвищити життєвий рівень українців. Це було дуже переконливим аргументом.
Можливо, тому твоя бабуся, Данило, пішла на референдум першого грудня дев'яносто першого року і поставила пташечку за незалежність. Так само ще дев'яносто відсотків українців, уяви собі, дев'яносто, навіть у Криму більше половини виборців підтвердили вихід з Союзу. І одночасно обрали новій країні першого президента.
Прошу мене в мрійники не записувати.
Так, Данило, це він, Леонід Кравчук. В нього своя правда.
Я знаю, для вас дуже важливо, щоб я розказав, як я не спав ночами, як я це думав, як я ходив до церкви, як я молився. О, а головне не в цьому.
Я добре пам'ятаю ось ці кадри по центральному телебаченню. Там, у Москві, яка у всіх підручниках ще називалася нашою столицею, коїлося щось. Слова «путч», «державний переворот» мені, дев'ятирічній, нічого не пояснювали, але було страшно. Він каже, йому також. І українські націоналісти тут начебто ні до чого.
Який тиск вулиці? Тиску, повторюю, не було ніякого. Була історична необхідність. Ми бачили, що на очах валиться Радянський Союз. Під цими завалами може загинути мільйони і мільйони людей.
За версією Кравчука, незалежність народилася ні в Раді, ні на Майдані, навіть не під час референдуму, а в Біловізькій пущі, де він разом із керівниками Росії та Білорусі юридично поховали ес ер ес ер. Знаєш, синку, це лише три правди про незалежність. Хоча цих правд може бути і чотириста п'ятдесят, і кілька мільйонів. Головне, що нам з тобою від тієї незалежності. Що тобі – побачимо. А мені, знаєш, я тішуся, що можу запитати їхню правду. І ще одне. Коли ти запитаєш в мене, що таке незалежність, ти скажеш це українською. Ольга Кашпор, Андрій Романок, Сергій Азаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.